п'ятнадцятого лютого розпочалася громадська акція блокади російських фур на Чернігівщині. На трасі Чернігів-Новгород-Сіверський, поворот на Седнів, встановлено блокпост, який зупинятиме російські фури. Ми вважаємо Росію країною-агресором, тому наша мета – заблокувати транзит російських вантажів через територію України, зазначив командир відокремленого підрозділу «Самооборона Майдану» у Чернігівській області Олександр Ясенчук. Ця акція всеукраїнська і розпочалася вона з минулого четверга на Закарпатті. Мета акції – припинити економічно підтримувати країну-агресора, бо на ті гроші, яка вона виторговує за товари в Україні, виготовляє зброю для вбивства українських громадян.
Підтримали також чернігівські підприємці. Вони висловили свою позицію, що ця акція є потрібною і є відповіді на російську економічну агресію. Перш за все, бо тут ми контролюємо зразу два блокпости, два, ми дві митниці, Сеньківку і Грем'яч. По-друге, другий блокпост стоїть, наші колеги поставили біля Батурина і ще біля Глухова. Таким чином перекривається московська траса.
На посту, де зупинялися великовагові автомашини, були й невдоволені водії українці, яким доводиться, напевно, що виїжджати до Росії. Вони кажуть, що у відповідь росіяни на своїй території вже забороняють українським вантажним автомобілям пересуватися на своїй території. Однак, як зауважив Олександр Ясенчук, вжиті заходи вимушені, вони є логічною відповіддю Росії за економічну блокаду українських товарів. Організатори акції заявили, що не чинитимуть перешкод проїзду російських легковиків та автомобілів з номерами Республіки Білорусь. До того ж, акція має ще й іншу мету. Як зазначив командир, начальник штабу громадського формування «Самооборона Чернігівщини» Володимир Федорук, в області масово знищують ліси і ніхто по-справжньому на це не зважає. Правоохоронці та інші служби, які б повинні ефективно контролювати цей процес, насправді майже не займаються цим постійно, а тому, якщо так і надалі справи підуть, то наступним поколінням і в ліс не доведеться сходити, бо його просто-таки знищать. Через це активісти патріотичних організацій мають на меті зупиняти автотехніку, якою перевозитимуть ліс, та з'ясовуватимуть спільно з правоохоронцями законність заготівлі деревини та її реалізації.
Ми розуміємо і бачимо зараз, скільки можна стати один день постояти і посчитати, скільки фур проходить із лісом. Оце ось було якраз, бачите, випадок такий, ми його зупинили і він утік. Ось, у нас декілька є інспекторів, ну, з таким посвідченням екологічних інспекторів, Які мають підставу, мають право зупиняти, складати акти про законність і незаконність проходження цього лісу, і також здійснювати перевірки і на місцях, і зупиняти тут транспорт і машини. От якраз сьогодні і ми за ці, за ці дні побачимо, скільки чого відбувається і на яких підставах.
Щодо законних підстав, я тут поясню. Справа в тому, що е, кодекс, е, лісовий кодекс говорить про те, що ліс належить громаді. Тому, власне, ми як громада і спостерігаємо за вирубкою лісу. Ось і все. Законні підстави. Закон нам дозволяє, скажімо так, керувати та наглядати за е, державними скарбами. Тому ми наглядаємо і намагаємось попередити незаконну вирубку лісу.
Яким чином можете, ну, скажімо так, зупинити машину, перевірити документи? На це треба мати певні.
А ми визиваємо поліцію, хай вона працює.
А тобто ви зупиняєте машину?
Ми зупиняємо машину і визиваємо поліцію, вона перевіряє всі документи.
Доцільність його буде виправдана, що знали, що не тільки вони тут на цій землі господарі. Це все належить народу. Потрібно все контролювати і перевіряти. Інакше ми доживемо до того, що нашим дітям тут нічого не залишиться. По таким темпам вирубки лісу, що зараз відбувається, зачистка, це, скажімо так, може, це екологічний геноцид зараз відбувається. І його треба присікати.